Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і часто ми чуємо звернення із синдромом сухого ока. Звернення в аптеку, коли до нас приходять клієнти і запитують щось при сухому оці. Чому це виникає? Ну, генетичний фактор ніколи ми не виключаємо. Якщо є захворювання ока, не виключаємо. Також це може бути від того, що дуже довгий період знаходитеся за гаджетами, чи там у вас ви офісний працівник, робота з цим пов'язана, що ви весь час за комп'ютером, відкриті очі завжди і пересушується слизова оболонка. Але також повинні знати, що часто, коли у нас не вистачає вітаміну А, у нас буде сухе око. Тому вітамін А плюс вітамін Е, це антиоксидантний вітамін Е, він покращує також засвоєння вітаміну А, варто вживати. Можна поокремо, можна разом. Комбінація буде іще краще. Яким курсом? Від 1 до 2 місяців. По капсулі 1-2 рази на добу, згідно інструкції, які ви придбаєте. Також нагадаю за омега-3 поліненасичені жирні кислоти, які дуже корисні для сітківки ока, щоб сітківка не відшаровувалася, знову ж, щоб не було синдрому сухого ока. Все те, що ви будете використовувати зволожуючі краплі, це добре, вони діють зовні, вони будуть прибирати дискомфорт, це на основі гіалуронової кислоти каплі, інші, штучна сльоза. Все це можна використовувати, звичайно, але знайте, що проблема завжди криється всередині. І ще ми завжди маємо усувати причину. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!